Павло Михайлович старів прямо на очах. В свої 53 роки він виглядав як 65-річний. Його дочка Вікторія не шкодувала зусиль, щоб хоч якось покращити його стан. Вона возила його до найкращих лікарів, зверталася до різних фахівців і намагалася зробити все, щоб батько відчув себе краще. Але, на жаль, нічого не допомагало. З кожним роком Павлу ставало дедалі гірше, його самопочуття погіршувалося, а душевна рана, що залишалась після втрати дружини, не загоювалася. Це сталося 3 роки тому, коли його кохана Марина пішла з життя. Від того моменту Павло буквально перестав цікавитися всім, що відбувалося навколо нього. Віка постійно намагалася знайти спосіб зацікавити батька, спробувала навіть взяти його на виставку ретроавтомобілів, знаючи, що в молодості він мав велику пристрасть до старовинних машин. Але навіть це не принесло йому радості. «Дякую, донечко, але я, мабуть, вдома залишусь, втомився чогось», – відповідав він. І він дійсно міг цілими днями лежати на дивані, перемикаючи канали на телевізорі, абсолютно не звертаючи увагу на те, що відбувається на екрані. Колись активний і працьовитий, Павло дуже рано вийшов на пенсію, ще в 50 років після 20 років важкої роботи в шахті на Львівщині. Але після смерті дружини він більше не зміг знайти в собі сили йти на роботу і залишився вдома. Більшу частину часу проводив у лікарнях разом з дочкою, безнадійно намагаючись зцілити душевну рану. Їхня з Мариною сім'я була справжнім зразком гармонії. Вони прожили разом 28 років, весь цей час не знаючи сварок і образ. Зустріти таку пару було рідкісною вдачею. Вони завжди підтримували один одного, і навіть донька часто дивувалася їхньому спокою. «Дивлюся я на вас і не розумію», – одного разу сказала Віка, – «ви або святі, або вам просто все одно». Батьки сміялися у відповідь, не сприймаючи ці слова серйозно. «Чому ж так?» – питав Павло з посмішкою. «Я не знаю», – посміхалася донька. «Не посваритися за стільки років – це ж неможливо». Марина, завжди спокійна і мудра, на це зазвичай відповідала: «Нічого, доню, зустрінеш гарного хлопця, полюбите один одного, і ти нас зрозумієш». Ці слова не раз звучали з уст матері, коли донька висловлювала свої здивування від того, як чудово ладнають батьки. Але тепер, коли Марини не стало, для Павла наче весь світ перевернувся. Віка ніколи раніше не бачила, як від горя кам'яніють люди. Батько не зронив ні слова, ні сльозинки на прощання, і потім ще довго був у ступорі. Віка знімала кімнату недалеко від роботи, працювала в рекламному агентстві.
Іноді могла працювати з дому, рідше потрібно було бути присутньою в офісі, коли здавався черговий проект. Але їздити з рідної домівки було далеченько, ось і вирішила пожити самостійно. «Тату, хочеш я до тебе, поки переїду?» Заглядаючи в кам'яне обличчя батька, запитувала вона. Але він дивився ніби крізь неї і мовчав. Лише через кілька місяців відтанув трохи, став розмовляти з донькою, але й то лише за потреби. Він навіть не пручався, коли його оглядали різні лікарі. Йому було все одно, але Віка не здавалася. «Тату, сьогодні їдемо в стаціонар, там тобі прокапають вітамінів, а ще лікувальні процедури і лікувальну фізкультуру». Донька підсіла до батька і поклала голову йому на плече. Він погладив її по волоссю і тихенько зітхнув. Клініка, куди Віка привезла його, була однією з найкращих в області. До неї дуже часто приїжджали професори для консультацій. Вона сподівалася, що бодай від них почує щось конкретне стосовно хвороби. Це дуже цікавий випадок, говорили одні. Потрібне повне обстеження, зітхали другі, задумливо чухаючи потилиці. Ця хвороба ще не досліджена, знизували плечима треті. Іноді в Віки опускалися руки, але вона розуміла, якщо не вона, то вже ніхто не допоможе її батькові. У клініці було затишно, не схоже на звичайні лікарняні палати. Персонал привітний, медсестри усміхнені. Лікуванням зайнявся заслужений лікар, який формально вже був на пенсії, та досвід не дозволяв йому піти остаточно. Він провів близько півгодини в палаті з Павлом Михайловичем, попросивши звідти попередньо доньку. Мені важливо поговорити з ним без зайвого шуму та впливу оточення, так пояснив він своє рішення. Ходімо до мене в кабінет. Після бесіди з батьком він запросив Віку на розмову. В кабінеті сів не за свій стіл, а на диван і запросив її присісти поруч. «Розумієте, мила дівчино, – задумливо сказав лікар, – ваш батько фізично здоровий. В нього немає жодних відхилень в цьому плані. Всі органи функціонують відповідно до віку, чого не можна сказати про душевний стан. Я вам зараз дещо скажу, але цього немає в підручниках з медицини. Він подивився на Вікторію, ніби хотів впевнитися, чи цікаво їй. Дівчина зосереджено слухала. Так от, ця недуга називається синдром втраченого життя. В неї немає офіційної назви, та й хвороби цієї як такої теж немає в жодному довіднику. Це моя власна теорія. Лікар зробив паузу, щоб перевести подих. Віка не пропускала жодного слова. Ваш батько втратив смак до життя. Він не розуміє, для чого йому жити. Судячи з усього, вони з вашою матір'ю були дуже прив'язані одне до одного. Ви вже дорослі, можна сказати, відрізаний шматок. У підсвідомості вашого тата він вже вас виростив, і ви його не потребуєте. Але я знаю, що це не так. Лікар перебив Віку, коли вона хотіла заперечити. Але це факт.
І що ж мені робити? Адже я не можу знову стати маленькою дівчинкою, щоб він про мене піклувався, як раніше. Дівчина стурбовано подивилася на лікаря. Я припускаю, що йому потрібен стрес. В народі, кажуть, клин клина вибиває. І ще трошки дива не завадило б. Він усміхнувся доброю посмішкою. Як вас звати? Віка. А ви знаєте, Вікторія, мені чомусь здається, що все буде добре. Передчуття таке. А поки що якомога більше приділяйте йому уваги. Будьте наполегливіші. Можете відвідати батька зараз. Він підвівся. Віка піднялася слідом. Дякую, я дуже хочу вам вірити. До побачення. Вона вийшла з кабінету і поспішила до батька. Той лежав в палаті один. На стіні тихо працював телевізор. Павло Михайлович зосереджено гортав якийсь журнал. Що читаєш? Віка підсіла до нього. Вона з цікавістю розглядала кольорові сторінки, намагаючись зрозуміти, що так зацікавило батька. Це був кулінарний журнал. Він ряснів картинками готових страв. Оце так, тебе цікавить кулінарія? Здивовано подивилася вона на тата. Віко, донечко, хочу замовити собі їжу з ресторану. Як ти на це дивишся? Тихо запитав він, наче вибачаючись. Тату, та хоч щодня, зраділа донька. Нарешті, батько виявив хоч до чогось інтерес. Що ти хочеш? Вона дістала з сумки щоденник з ручкою і приготувалася писати. Замов мені, будь ласка, гарбузовий суп-пюре з житніми часниковими грінками, м'ясні ковбаски з молодою картоплею та овочами гриль. А на десерт хотілося б тістечко, Наполеон. Я його з юності не їв. Віка здивувалася незвичайному вибору батька. Раніше за ним не помічалася любов до овочів. Він їх просто ігнорував. Макарони, картопля, рис – так. Але гарбузи, овочі гриль. Ну ось, надивився на картинках, апетит і прокинувся. Батько знизав плечима, розглядаючи фотографії страв. Та я ж не проти, звичайно, замовлю. Донька була дуже рада хоч малим змінам в поведінці батька. Замовлення доставили до обіду від одного з найкращих ресторанів міста. Віка допомогла накрити стіл. Вона з великим подивом спостерігала за татом. Павло Михайлович насипав грінки в помаранчевий суп, зверху додав гарбузове насіння, ніби харчувався цим все життя, а їв з таким задоволенням, що у Віки забурчало в животі від заздрості. Батько заплющував очі, відправляючи ложку з супом до рота, смакував кілька секунд, а потім прицмокував. Спокій і радість відображались на його обличчі, ніби він подумки повертався до чогось дуже доброго. Коли донька відкрила тарілку з другим, батько пильно почав роздивлятися страву. «Та ні, не може бути», – ледве чутно проговорив він собі під ніс.
Тату, що не так? Віка злякалася, що батько засмутиться через якісь ковбаски і знову стане як зомбі. Та ні, нічого. Він здригнувся від несподіванки. Просто ось ці ковбаски я ніколи не бачив, щоб їх робили такою формою. Тільки в молодості доводилося бачити і їсти такі. Дівчина подивилася на тарілку. Справді, незвичайна форма. Тонкі ковбаски були переплетені в косичку з чотирьох частин і підсмажені до хрусткої скоринки. Ну, може, це фірмовий знак кухаря, припустила вона. Так-так. Батько поринув в себе. Він спробував шматочок, навіть замуркотів від задоволення. Ммм, смакота. Тату. Віка тихенько гукнула батька. Віко, спробуй який смак. Він відламав шматочок і простягнув їй на виделці. Щоб не образити його, вона спробувала. Дівчина не очікувала, що це буде настільки смачно. Справді, дуже оригінально, ніколи не куштувала такого. Таке готувала тільки одна людина в моєму житті, мрійливо промовив батько. І тут же зупинився, глянувши на доньку, ніби ненавмисно видав якусь таємницю. Вона не подала виду, що звернула на це увагу. Але коли відкрила десерт, батько зблід. Прикриваючи рот рукою, він скрикнув і з переляком подивився на неї. Цього не може бути. Він перевів погляд на Наполеон. Листкове тістечко нічим не відділялося б серед інших, таких самих, якби не одна маленька деталь. Зверху на десерт була наче вдягнена маленька кругла чорна пов'язка Наполеона. Мені потрібен цей кухар. Чоло батька вкрилося потом. Хто, хто це зробив? Він рознервувався і став ходити по палаті, повторюючи: «Цього не може бути, це неможливо. Тату, не хвилюйся, я приведу тобі кухаря. Тільки, будь ласка, заспокойся». Віка перелякалася, подумавши, що це напад, і поспішила до лікаря. Старенький лікар побув у палаті в Павла Михайловича недовго. Він вийшов і покликав Віку. «Ось що, дитино, зробіть, як він просить, спробуйте домовитися з кухарем. Це може стати важливим кроком вперед». Дочка, не розуміючи нічого, вирушила в ресторан. Їй довелося ледь не силою пробиватися до кухаря. Це виявилася жінка років 50. В ресторані вона працювала недавно, але вже здобула собі повагу і шанувальників свого таланту. В її стравах завжди була якась особлива нотка. Віка розповіла про батька і пояснила ситуацію. «Благаю, ходімо зі мною до нього. Дуже хочу, щоб він одужав. Боляче дивитися, як згасає ще досить молодий чоловік, який знаходиться в самому розквіті років. А як звати вашого батька?» Схвильовано раптом запитала жінка. Тараненко Павло Михайлович. А що? Віка побачила, як змінилася жінка в обличчі, і схопилася за серце. Так він живий? Поставила вона несподіване запитання. Живий? А чому ви питаєте? Ви що, хотіли отруїти його своєю їжею? Навіть не замислившись, що це безглузда підозра, випалила Віка.
Що ви, звісно, ні. Було видно, що співрозмовницю зачепили ці слова. Давайте підемо до нього, і якщо він вважатиме це доречним, він сам вам все потім розповість. А ви можете піти просто зараз? Віка зраділа, що не потрібно відкладати справу в довгий ящик. Ой, вибачте, зовсім забула. Хвилинку, будь ласка, почекайте, на ходу сказала кухарка, швидко зникаючи в глибині ресторану. Вийшла вона не одна, з нею був молодий чоловік років 30. Це мій син Андрій, а мене звати Надія. Надія Володимирівна. Високий темноволосий Андрій був дуже схожий на матір, правильні риси обличчя, карі очі в обрамленні довжелезних вій. Хлопець простягнув руку дівчині. Віка у відповідь подала йому свою і хмикнула. Це зараз так модно вітатися з дівчатами за руку? Вибачте, якщо образив. Андрій зробив реверанс і вклонився. Ми збиралися з Андрієм за будівельними матеріалами, ремонт в будинку в нього робимо. Ви не проти, якщо він з нами піде? Та ні, звичайно, нехай йде, Віка знизала плечима. Поки йшли до клініки, Надія мовчала, а Андрій розпитував Віку. Якимсь неймовірним чином він витягнув про неї майже всю інформацію. В клініці батько чекав доньку з новинами. Віка вирішила, що Надія зайде сама. Їй хоч і було цікаво, але вона не бажала створювати незручностей. Може, прогуляємося ввечері? Андрій продовжував намагатися познайомитися з Вікою ближче, поки Надія була в палаті. Я ж тебе вперше бачу, може, ти якийсь аферист, весело піддражнила його Віка. А я заїду за тобою, і це буде вже вдруге, не відступався Андрій. Я подумаю. Він сподобався їй. Вона завжди захоплювалася хлопцями, які були рішучими і мали почуття гумору. Просто з хворобою батька Віка зовсім забула про своє особисте життя. Надії не було довго. Молоді люди вже почали хвилюватися, коли двері нарешті відчинилися. І Павло Михайлович виглянув в коридор. «Молодь, заходьте! Чого як не рідні?» Він був збуджений, але веселий. Вони увійшли. Надія сиділа на стільці, відвернувшись до вікна, і витирала очі. «Мамо, він що, тебе образив?» Андрій поспішно підбіг до матері. «Ні, синку, що ти?» Вона втримала його за руку. «Скоріш за все, він триматиме на мене образу, хоча я не винна». І вона розповіла історію. В далекій молодості в одній школі в одному класі навчалися дівчинка Надія і хлопчик Павло. З першого класу вони сиділи за однією партою. Павло всіляко діставав дівчинку, смикав за косички, ставив підніжки, міг навіть портфелем по спині заїхати. А потім все змінилося. Павло став захищати її від усіляких зазіхань інших хлопців.
До 8 класу всі були впевнені, що після школи вони обов'язково одружаться. Надія обожнювала готувати і завжди додавала якусь особливу родзинку звичним стравам. А найголовніша фішка в неї була пов'язка Наполеона на одноіменному тістечку. Вона робила її з розтопленого шоколаду. Павло обожнював ці її кулінарні витівки. Вони вже й самі вірили, що одружаться, але життя розпорядилося інакше, втрутилися батьки підлітків. Вони щось не поділили між собою і заборонили дітям зустрічатися. Звісно ж, жодні заборони не могли втримати молодих далеко одне від одного, але Павлу довелося піти в армію. Надія обіцяла його чекати і дочекалася б, якби не гарнізон батька Надії, який перевезли в інше місто. Вона писала Павлу листи, а відповіді не отримувала. Батьки перехоплювали їх у листоноші та знищували. А коли Надія заявила, що поїде назад навчатися в місті, де виросла, то батьки зробили велику підлість. Вони сказали доньці, що Павло розбився на машині. Частково це було правдою. Він кілька разів перекинувся в армійському уазику, але відбувся подряпинами. Щоправда, такі дрібниці вже ніхто повідомляти не став. А що думає дівчисько, коли чує слово «розбився»? Звісно ж, що загинув. Надія місяць не виходила з кімнати. Сльози роз'їдали шкіру на щоках. Вона навіть не знала, де його поховали. Павло ж, повернувшись з армії, почув від батьків, що Надя вийшла заміж і поїхала в інше місто з чоловіком. Хлопець мовчав тиждень, ні з ким не розмовляв, спершу навіть хотів знайти дівчину, але щойно уявив, що побачить її з іншим, вирішив забути її. Йому це майже вдалося. Спогад про перше кохання він сховав у потаємні куточки своєї пам'яті та не діставав усі наступні роки. А тут побачив фотографії красивих страв. Серед них був гарбузовий суп, який його навчила їсти Надія. Раніше він гарбуз терпіти не міг. І коли Павло Михайлович побачив Наполеона з пов'язкою, він зрозумів – це справа рук тільки Надії. Тоді він дозволив собі згадати усе. Надія теж вийшла заміж, народила сина, потім вони з чоловіком розлучилися, не зійшлися характерами. І ось тепер вона працює в ресторані, а Андрій – фотограф-журналіст. Це його фотографії викликали сплеск пам'яті Павла Михайловича. Все ж таки мав рацію старий лікар. Чудеса іноді трапляються. Павло Михайлович стрімко пішов на поправку. Душа зцілилася. Горе затягнулося, як затягується рана, пояснив лікар. Ні, Надія і Павло Михайлович не стали жити разом. Занадто багато всього сталося і занадто сильно вони змінилися. Але їхні діти, Андрій з Вікою, подарували їм новий сенс життя, який назвали Тарасиком. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.